Як започаткувати власну справу, дізнавалися сьогодні дружини військових та вдови героїв. Тренінг для них вперше влаштували в комунальній установі «Ветеранський простір». Представники обласного центру зайнятості розповіли про грант від Міністерства економіки України і надали жінкам рекомендації щодо написання проєктів та бізнес-планів.
Наразі дані жінки зможуть використати можливість участі в програмі на мікрогрант, це 250 максимальна сума тисяч гривень. Може бути на обладнання, може бути на оренду приміщення, може бути на рекламу, може бути на товари та матеріали, пов'язані з наданням послуг, може бути також на ліцензійне програмне забезпечення, а також інші умови, які передбачені даним порядком. Все досить просто. Кожна грантоподавачка, яка бажає участь взяти ці програми, заходить в Дію, ознайомлюється з умовами, з порядком, яким безпосередньо регламентується, і визначає для себе, є приклад бізнес-плану складений і є шаблон, затверджений Міністерством економіки. Визначає для себе, що найнеобхідніше на початку зараз, чи це створення, чи це масштабування діяльності, чи це зміна локації, чи, можливо, це додатковий напрямок її роботи.